По Huawei є Y шість дев'ятнадцятого року, чорненький колір, ціна тисяча сімсот гривень, є потертості по задньому корпусу незначні. Ось такий мікророз'єм на зарядку тут. Має роз'єм на наушники три і п'ять. По екрану коцок чи царапок серйозних немає, є легкі-легкі якісь потертості, але незначні. Так, телефон повністю перевірений, протестований, без різних аккаунтів. Зараз покажу інформацію про цей пристрій. Y шість дев'ятнадцятого року на дев'ятому Android, оперативної пам'яті два гігабайти має та пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Показую камеру ще, досить часто запитують, зараз все покажу, розкажу. Ось така камера, тут простенький телефон для звичайних завдань підійде, в комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.